Коротше, поляки забороняють голосувати своїм громадянам за Україну через те, що в Джері Хейл є кофта з надписом «Бандерціага».
Ну прям забороняють чи закликають?
Вони пропонують.
Закликаю. Вважаю, що цей, що полякам нехер що чим зайнятися, чи що просто.
Що, тобі не похуй? Ну та що не бачив з зерном, що їм нехуй чим зайнятися, блядь?
Справді дуже болісна тема. Не те, щоб для України, ну, типу, загалом. Тому що є в світі дуже багато країн, яких щось десь ображає. І ми маємо бути свідомими в тому плані, що, наприклад, коли це стосується більшості людей, де ми знаємо, що в стратегічному плані це може вплинути там на, можливо, допомогу Україні, на допомогу українцям, в тому числі за кордоном і так далі, то треба з тим бути обережним. Але коли немає об'єктивних причин для того, щоб... Ну, вся ця ідея зі Степаном Бандерою в Польщі, вона сформована, в тому числі російською пропагандою. Типу, це так не було об'єктивно, якщо подивитися на історію. Відповідно, коли поляки кажуть, давайте не голосувати за Джері Хейл, за Альону Альону через Бандер... Бандерасіага,
Угу.
Мгм.
чи якось так, ну це називається долбоєбізм.
Мгм.
О, я хотів про це якраз і сказати, да.
Ти цим полякам, типу, не доведеш, що, слухай, твоя думка тупорила. Я якби поважаю думку інших людей, ну, умовно, але от твоя думка конкретно тупорила. Ти їм не доведеш, бо в людини є свій світогляд, вона з його межі не вийде, і ти її за межі її світогляду не виведеш.